Олена Василевська віддала Палацу культури «Центральний» більше половини свого життя. Її професійний шлях у цих стінах розпочався з посади секретаря, потім була заввідділом, художнім керівником, режисером і постановником. Ініціювала цілий ряд фестивалів у нашому місті. Майже 40 років керувала палацом, дала старт і підтримку багатьом випускникам колективів, які нині працюють у сфері культури Кривого Рогу та за його межами. Мабуть, тому у перші роковини без Олени Василевської спогади усіх, хто її знав, починаються зі слів: «Вона була мамою для нас усіх».
Вона завжди підтримувала наш колектив, завжди була дійсно як мама. Можна було прийти, пожалітися, сказати там, ну вже все, втомилися, дайте відпочинок, добре, йдіть, але оце зробіть мені потім. Я її пам'ятаю як чуйну людину. Ну, вона і зараз, якщо чесно сказати, для нашого колективу майже як ангел-охоронець. От я всі її побажання, всі її слова пам'ятаю.
Людмила Деркач згадує, як вихованкою балетної студії при палаці була вражена майстерністю і харизмою Олени Василевської і до останнього захоплювалась її людяністю та професійними якостями.
Коли я виходжу на сцену, я згадую Олену Дмитрівну, її правила, як себе поводити з глядачем. Це, знаєте, це була вища школа. Ну, інститут інститутом, але справді вищу школу, вищу освіту я отримала, коли прийшла працювати в Палац культури. Рік пройшов, і досі це рана в серці. Знаєте, це приклад керівника справжнього, який цікавився не тільки життям Палацу культури, який бачив нас за палацем, підтримував всі наші ідеї, всі її звання, всі нагороди. Це 100% про Олену Дмитрівну.
Перші романтичні стосунки, шлюб, виховання дітей, одночасно і професійна діяльність Олени Василевської нерозривно пов'язані з цим місцем. Коли запитували, скільки їй років, завжди відповідала: «Мені стільки ж, як і палацу». Її донька Ольга згадує час, коли зростала та виховувалась у цих стінах. Тоді засвоїла один з головних уроків мами: за що б не бралась, роби на відмінно.
Якщо вона робила, вона робила це на 100% і вимагала від інших цього. І за що вона не бралася, будь то період часу, коли довелося очолити Олені Дмитрівні відразу три палаци культури, це Інгулецький, Центральний і Північний палац культури, Вона трошки злякалася, але і саме таке навантаження взяла на свої плечі. То це дочірнє підприємство «Овація», яке було дуже мало гарні результати і протрималось на плаву більше 15 років. Це було не тільки про культуру, це було про бізнес. Саме у ці часи Олена Дмитрівна показала себе як справжній менеджер, як справжній керівник.
Вже рік, як пішла від нас Олена Дмитрівна Василевська, моя творча мама, моя натхненниця, людина, яка дарувала впевненість молодим спеціалістам, артистам. Ця утрата, вона невимовна і якось прийняти її ще й досі неможливо. Але ми, творчі митці, її колеги, її творчі діти, ми всі її дуже любимо, пам'ятаємо вічно. Тож вічна пам'ять, Олена Дмитрівна, дорога і найкраща.
Тетяна Васильєва, Олександр Домашов. Цей день.